Всіх вітаю на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми розглянемо досить цікаві бутси від компанії Adidas. А якщо ви не хочете пропускати подібні цікаві огляди, то обов'язково підпишіться на канал та поставте цьому відео лайк, і ми будемо мотивовані робити більше цікавих відео. Перед вами футбольні бутси від Adidas серії X під назвою CRAZYFAST. І це в нас категорія під номером два, а це означає, що це майже топ. Тому зараз подивимось, чим здивують нас бутси перехідної версії між бюджетом та топом. Ну, по-перше, варто сказати, що це послідовники speedflow та speedportal, а це означає, що їхня головна філософія продовжується і тут, а саме надтоненькі матеріали і феноменальний зв'язок ноги з м'ячем. У попередниках стабільності такі конструкції сприяли спеціальні карбонові пластини у зоні п'ятки, які тримали стопу у такому тоненькому матеріалі. Було багацько шуму навколо цієї фічі, і тому Adidas вирішили мінімізувати увагу настільки, що у speedportal ця зона виділялася навіть у низьких категоріях, а зараз у передтопі ніяких натяків на цю суперпідтримку, хоча вона там звичайно присутня, і її виділили вже у професійній версії категорії крапка один. Що стосується матеріалу, з якого зроблені CRAZYFAST, то він хоч і являється таким же тоненьким, як і був раніше, але були помічені деякі відмінності. Ну, по-перше, він став ще трохи м'якший, але у той же час міцніший, і це потягло за собою цікаве спостереження. Speedportal з коробки вже були м'якими та піддатливими, а от CRAZYFAST стають такими через певний час, коли матеріал прогріється від тепла вашої ноги, і саме тоді він розкриває свій потенціал на максимум. Ще значною відмінністю стала форма передньої частини. Носок став більш вищим і тим самим збільшивши його об'єм всередині, що комусь подобається, а комусь ні, тому на це варто звернути увагу. Цікаво, вони попрацювали з дизайном, що тепер три полоски Adidas красуються по обидві сторони. І що цікаво, на відміну від професійної версії, де ці полоси мають суто дизайнерський характер, у категорії крапка два вони мають ще й технологічну сторону, а саме вони не покриті прозорим поліуретановим матеріалом разом із усією бутсою, і вони мають деяку шероховатість, що, як ви вже здогадалися, позитивно впливає на зчеплення. Досить цікаве питання з приводу цієї моделі, а саме шнуровка. Фішка у тому, що вона тут присутня. А ще вона присутня на топовій моделі, і у той же час є версія з технологією без шнурків.
Adidas, напевно, вирішили, що якщо вже робити версію без шнурків, то на всяк випадок давайте зробимо в ній же дірочки та просто дамо ще й версію зі шнурками, щоб ті, хто не вірять у безшнуркову технологію, також захотіли собі купити CRAZYFAST. І насправді дуже хитрий хід, враховуючи те, що по відчуттям це реально дві однакові моделі. У категорії крапка два ми все ж таки бачимо шнурки, хоч без класичного язичка, а з конструкцією по типу безшнуркової технології, який у топі йде з прайніту, а в нашій версії, звичайно, це матеріал попростіше. Цікаво, що отвори зроблені видовженими під плоскі шнурки, а також вони розташовані під різними кутами та у шаховому порядку, що дозволяє краще фіксувати натяг. Підошва не змінилася і вона все така ж ефективна, з цікавою формою шипів, яка дуже добре себе вже зарекомендувала у speedportal, є навіть ось така текстура у зоні між шипами. Висновок. Adidas покращує свої начебто вже успішні моделі і видає нам оновлені версії під виглядом рестайлінгу та з іншою назвою. Але факт покращення та змін присутній. CRAZYFAST стали більш м'якими, більш універсальними і з чудовим контролем м'яча. Але цікава і ваша думка з приводу цих бутс, тому обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу Adidas CRAZYFAST другої категорії та і у цілому. Як завжди нагадуємо, що придбати ці чи інші бутси або спортивну екіпіровку ви можете у магазині Soccer Shop у посиланні до цього відео. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб бути з нами. Всім бувайте!